Триває 629-та доба російсько-української війни. В ефірі місцеві новини на телеканалі Еспресо Біла Церква. Ми боремося за якісну журналістику в місті, щоб наші глядачі отримували багатогранну інформацію. Тож тисніть вподобайку під цим відео або діліться ним з рідними. Поклав своє життя за нашу свободу та незалежність. В останню дорогу провели загиблого на російсько-українській війні Олександра Горового. Білоцерківець був водієм відділення ракетних комплексів першої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. 6 листопада на Луганщині внаслідок ворожого обстрілу він отримав поранення і загинув. Попрощатися з воїном до Спасо-Преображенського собору прийшли понад півсотні рідних, близьких та небайдужих людей. Спочиває Олександр на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр.
Ще молимось за спокій душі спочилого, новопредставленого воїна і захисника України Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Це батько нашого студента, студента технолого-економічного коледжу Горового Вадима. І ми, та викладачі, і весь заклад підтримуємо в цій скорботі так, нашого студента і, звичайно, прийшли віддати шану. Я можу судити по студенту, як куратор цього студента, що це дуже порядна сім'я. Видно, що був дуже достойний батько, бо виростив достойного собі сина. Дуже люди порядні.
У Білій Церкві викрили директора комунального підприємства та підрядника у розтраті понад 3 мільйонів 200 тисяч гривень бюджетних коштів. Про схему повідомило Бюро економічної безпеки. Збагатитися ділки вирішили за рахунок ремонту однієї з місцевих котелень. З'ясувалося, що підрядник встановив модуль старого зразка з меншою потужністю, ніж це передбачалося. Неправдиві дані щодо обсягу робіт та їхньої вартості підозрювані внесли до відповідних актів. Наразі справу правоохоронці скерували до суду. Зазначу, раніше детективи БЕП повідомили про підозру інженеру з технічного нагляду, який не перевірив внесені у документи відомості, тож йому кваліфікували службову недбалість. Пам'ять про військових, що житиме вічно. Рідні полеглих захисників з Білої Церкви заснували у місті громадську організацію «Небесні Янголи». Крім того, що вони організовують вечори пам'яті та підтримують один одного, разом створили меморіальну виставку в Микільській церкві. Яку філософію рідні вклали в експозицію, пропоную подивитись у матеріалі.
Ящики з-під набоїв, що стали символами згадок про полеглих військових. Рідні білоцерківських героїв створили виставку «Краплини пам'яті» задля вшанування їхнього подвигу. Все, що тут знаходиться, вони облаштували власноруч. Вперше меморіальну експозицію презентували ще влітку, поруч зі Спасо-Преображенським собором. Згодом її розширили і новим місцем стала Микільська церква.
І 29 серпня ми звернулися до отця Миколи із проханням, щоб розмістити цю виставку тут. Ця церква є найстарішою будівлею Білої Церкви. І, звичайно, Микільська церква, її заклав ще Іван Мазепа в далекому 1706 році, і, до речі, Іван Мазепа також народився 29 серпня. Тому якось так виходить, що, звичайно, ну, це місце святе, а наші хлопці так само для нас герої і люди, які віддали найцінніше – це своє життя. Краплина пам'яті – це ящик з-під набоїв, який в собі вміщає особисті речі загиблого. В когось є цивільні речі, в когось військові, ну, загалом те, що змогла сім'я віддати з дому. Тому що для кожної сім'ї це дуже дорогі серцю речі, і не всі готові це зробити.
У воєнних боксах розміщені світлини, шеврони, документи, прикраси, нагороди, телефони та багато інших автентичних речей, які є найціннішими для рідних в пам'ять про батька, чоловіка чи сина. Також тут є особистий одяг, берці та малюнки дітей захисникам. А ось біографії бійців складала Світлана Виговська разом із рідними. Також допомагали укомплектовувати ящики побратими полеглих оборонців.
Вони відправляли це все прямо з передової, хто як міг, так і допомагав. Спочатку це було так, що нам необхідні були ящики, а вже самі хлопці проявили таку ініціативу і почали відправляти нам трофеї. Трофеї, які вони збирали, вони почули, що ми хочемо робити музей, і запропонували, що ми відправимо вам трофеї, які в нас накопилися, нехай будуть, хай люди бачать, чим ми живемо кожного дня. Дана виставка поділена на два сектори. У першому залі в нас знаходяться хлопці, які загинули, починаючи з 2014 року під час антитерористичної операції. У другому залі в нас знаходяться військовослужбовці, які загинули вже починаючи з 2022 року.
Як кажуть рідні, Микільська церква є тимчасовим місцем для краплин пам'яті та наразі шукають більш просторе приміщення. До того ж, вони вважають експозицію радше годиною пам'яті про тих, хто віддав життя за незалежність України. Адже у кожного воїна тут власна історія, про яку мають знати і пам'ятати не лише їхні близькі, але й всі інші.
Дякуємо відділу освіти, дякуємо батькам дітей, які дозволяють сюди приводити діток, тому що діти – це наше майбутнє, і вони так само мають бачити і навчатися, і бути Ну і розуміти, да, що це все-таки, ну, не просто так нам дається наше життя, і вони виховуються однозначно патріотами нашої землі. Кажуть, що герої не вмирають, але по правді герої вмирають фізично, да? І вони не вмирають тільки тоді, коли вони навіки в наших серцях. І для цього ми зробили цю виставку, для того, щоб кожна людина пам'ятала і знала, якою ціною нам дається наше життя.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Земельна оборудка, що коштувала життя людині. До нашої редакції звернулась глядачка, в якої батько помер через рейдерське захоплення його землі у селі Чупира. У бідолахи не витримало серце через таку несправедливість. До того ж, родина не може достукатись до правоохоронних органів, аби ті захистили законні права простих людей. В ситуації розбирався наш телеканал.
Пані Тетяна вже понад місяць намагається повернути земельну ділянку, яка по праву належить її родині. Спадщину жінка отримала після смерті батька в 2021-му, але так її і не оформила, адже виявилось, що власність у 17 соток вже приватизована іншою людиною. Розпочавши власне розслідування, Тетяна з'ясувала, що земля позначена як приватна, але за інформацією Держгеокадастру форма власності взагалі не вказана. Жінка стверджує, шматок землі в неї вкрав нинішній староста села Чупири.
Ще в 2021 році, сфабрикувавши рішення сесії сільської ради, ще мій батько був живий, при життю мого батька, за півроку до його смерті, і сфальсифікувавши підписи всіх сусідів, про що вони засвідчили, коли я послала їхні підписи в цьому рішенні. Ніхто не підписував це рішення з сусідів, нікого не... Вони це все сфабрикували. І ще поки був мій живий батько, вони відтяпали цю ділянку, маючи для цього всі можливості влади.
Розповідає, могла б дізнатися раніше про махінацію, але завадила війна, адже кадастровий реєстр був закритий. На документах 21-го року вказано, що на сесії Маловільшанської сільської ради прийняли рішення про надання дозволу щодо відведення земельної ділянки у власність Шевченко Оксані Василівні. Як згодом стало відомо, її зареєстрували на невістку старости села.
Я цією ділянкою з 21-го року користувалася. Про що мені ні невістка, ні син не повідомляли, що вона вже не моя. Я цього не знала. Я користувалася, як і користувалася цією ділянкою. От. І чисто випадково виявилося, що я дізналася. Звернувшись в прокуратуру відразу, із землекадастру, звернувшись в прокуратуру, мені Надавши реєстровий номер справи, через 2 години після того, як я звернулася, почалися погрози. Почалися дзвінки від землевпорядника, інженера, який працював на цій участці, і дружини сільського старости. В чому мене ще звинувачували, як я могла щось порушити.
Яким чином приватизували чужу ділянку, досі невідомо, та й документи, ймовірно, були підроблені. Бо, як кажуть селяни, в акті встановлення та погодження меж землекористування у графі «суміжні землекористувачі» стоять підписи геть не сусідів. Підтвердженням цього є повідомлення від одного з мешканців, де він запевняє, що в очі не бачив ці папери. Ба більше, люди незадоволені і самим В'ячеславом Шевченком, оскільки майже за 3 роки його роботи він нікому з односельців на зустріч не йшов.
У людини був приватизований державний акт, був приватизований город, зробив староста документи на свою невістку і цього города зробили другий раз документи. Як це таке можливо? Ну це нагло, низько, і як ще назвати, я не знаю. Забрати у людини города собі, бо він географічно їм підходить. Підійди до людини, дай гроші, домовся, купи, ну не роби таке, що попало. Так як ви є керманичі даної громади, покрасьте зупинки, покрасьте значок Чупири. Я не стидався, жінку брав, брали краску, зупинки красили, щоб вони були в хорошому состоянні, значок Чупира. Мені стидно, що воно зроблене нагода для людей, а вам це не цікаво, немає коштів. Та є в Чупирі кошти.
Крім того, чупиряни засвідчують, ділянка споконвіку належала родині Олійників.
Син цього, що такого ж делікатно слів, який показує себе з усіх сторін, на що він тільки згідний, бо каже, що ми цю землю купили, це все наше, і ми будемо тут ангар строїть. Ця земля принадлежала все життя Таніному дідові, Осадчому Роману, потім батькам.
Ми вирішили звернутися у сільську раду за роз'ясненнями, але перед нашим візитом всі несподівано почали роз'їжджатися з місця роботи. Спочатку ми помітили автівку старости, а згодом поїхала і секретарка. Прибувши в адмінбудівлю та посмикавши всі двері, пана В'ячеслава ніде не знайшли. Відкритою була лише бухгалтерія.
Старости немає, він у відпустці.
Давно він у відпустці? Бо сказали, що сьогодні ніби у нього робочий день, люди, тому до вас прийшли.
Ні, не робочий день, він ще по 20 якесь листопада, 6 чи 7 він в відпустці. У нього велика відпустка.
Угу. А хтось заміняє його, можливо, виконуючий обов'язки або замісник?
Та ні, ну нема в нас замісників, тим більше старости.
А якщо щось трапиться, що робити, до кого звертатися?
Міліція, якщо трапиться таке щось велике, а так до кого? Довідки я видаю.
Угу, я зрозуміла. Добре, дякую вам.
Угу.
Відповіді немає від прокуратури та від військової адміністрації, куди зверталась Тетяна. Жінка вважає, що сюди також приклала руку родина Шевченків, адже на кону узаконення 17 соток землі. Тож на якій стадії ведеться слідство, чи відкрите кримінальне провадження щодо шахрайських дій, ми скерували інформаційні запити до правоохоронних органів. Продовження історії з земельною оборудкою у селі Чупира дивіться згодом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Краса, що врятує світ. У театрі імені Панаса Саксаганського відбувся конкурс «Міс медичного коледжу 2023». Загалом у заході взяли участь 9 студенток з різних курсів та спеціальностей. Готувались дівчата понад місяць. А ось сам конкурс проходив у декілька етапів. Там красуні продемонстрували свої таланти, проявили кмітливість та показали дефіле в різних образах. Серед членів журі головна лікарка дитячої обласної лікарні Наталія Бігарі, ВО головного лікаря обласного будинку дитини Юлія Богатаренко, очільник управління молоді та спорту Олексій Копишинський, депутати міської ради та інші поважні гості. Зазначу, темою конкурсу краси став «Світ кабаре».
В такий похмурий, важкий час дати трошки краси людям, трошки, щоб вони задихали, щоб вони відчули, що життя є, воно продовжується, незважаючи на війну, на важкі обставини. Ми разом хочемо створити атмосферу душевності, рівності, сприйняття один одного такими, як ми є. І, власне, ну, не дарма ж кажуть, що краса врятує світ.
Ми дуже довго готувалися з дівчатами, хоча у нас і навчання, і те, і інше, але все одно ми не забували про це, навчалися, тренувалися.
Ми дуже переживаємо, щоб, знаєте, нам хтось з заднього ряду не набив пики, тому що ми сіли на перший, знаєте, і будемо махати цими плакатами. Ми голосуємо за нашу Лізочку Ковельман, який Іра Лісічкіна, за неї. Лізочка, ми тут!
Сім учасниць отримали різного роду номінації. А ось віце-міс стала студентка другого курсу, майбутня акушерка Лілія Демченко. Корону ж міс медколеджу отримала першокурсниця факультету лікувальної справи Єлизавета Ковальман.
Переможниця Ковальман Єлизавета! Демченко Лілія!
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю хвилину. Більше новин від телеканалу Еспресо Біла Церква дізнавайтеся вже завтра. Чекатиму вас біля екранів, адже наша команда вже готує свіжий випуск новин. Дякуємо, що дивитеся нас та цінуєте якісну журналістику. Ми єдині та здатні разом з українською армією протистояти російським окупантам. Слава Україні!